Коломийських водіїв просять паркуватися без порушень, тобто на спеціально відведених місцях та сплачуючи стоянку. Раз у місяць дисциплінованість кермувальників перевіряє спеціальна комісія. У рейд міськими вулицями виходять представники влади, комунальної служби, податкової та ДАІ. Цього разу дивилися, чи дотримуються правил місцеві таксисти. Що побачили, перевіряльники розкажуть у сюжеті.
На сьогоднішній день в місті Коломиї працює дев'ять таксі, які зареєстровані в Коломийській муніципальній дружині, мають відведені місця. Є таксі, які зупиняються не на відведених місцях, і тому проведений такий сьогодні рейд. Парковка в місті Коломиї обладнана паркувальними автоматами. Їх на сьогоднішній день знаходиться в місті Коломиї чотири і в'їзний, виїзний автоматичний термінал. Це зроблено для того, щоб упорядкувати правила дорожнього руху, але, на превеликий жаль, у нас в місті не всі автомобілісти <laughs> їх дотримуються. Тому такі рейди проводяться і будуть проводитися в майбутньому, щоб виявляти порушників правил дорожнього руху для забезпечення нормального проживання громадян в місті Коломиї.
Ми контролюємо, якщо таксі, наприклад, їде, ми контролюємо тоді, чи вони зареєстровані як підприємці, якщо надають послуги як таксі.
У мене є все, я плачу податки, ліцензійна картка на автомобіль і є свідоцтво платника єдиного податку.
Єдиного податку.